Стоячи на фоні Одину, питання. Е, кажуть, що Порох приїжджає, значить, показує це все, ну, це все, і, і забирає назад.
І забирає?
Що, що, що ви можете на це сказати?
Не знаю.
Це правда?
Я, е, ну, скажімо так, по-перше, я це чув, але там, е, ну, рідко, дуже рідко. І, скажімо так, це все було, ну, шутки. Е, Зараз, е, ну, виходячи з тої ситуації, е, скільки, ну, допомоги надав Петро Олексійович, е, мої військові частини, іншим військовим частинам десантно-штурмових військ, е, я скажу, що це все неправда. Е, Вся допомога, багато чого передається просто, скажімо так, вне камер, багато чого не знає, не розуміє, але я е, можу всіх запевнити, що це дійсно е, багато чого, і ми отримуємо, е, воно використовується за напрямками, ніхто нікуди нічого не діває. Все для перемоги.